Всім привіт! Продовжуємо розглядати математику 6 класу. Переходимо вже до систематизації навчального матеріалу. Ми розглянули всі теми, всі форми контролю по 6 класу. Переглянути ви їх можете в плейлисті «Математика 6 клас» на каналі. І в сьогоднішньому відео ми з вами розглянемо невеличку самостійну роботу під номером вже 36. Тема її повторення – дії з звичайними дробами. Стандартна самостійна робота у нас складається з 4 завдань різного рівня складності. Давайте кожне із завдань розглянемо. Перше завдання. Укажіть правильний дріб. Ми з вами вже з курсу 6 класу знаємо, що правильний дріб – це той дріб, у якого чисельник менший від знаменника. Тобто умова правильності дробу, що чисельник має бути менший від знаменника. Якщо чисельник більший від знаменника або чисельник і знаменник рівні, то цей дріб називається неправильним. Серед усіх чотирьох запропонованих дробів ми бачимо під варіантом А вже дріб 7 восьмих у нас записаний. Дивимося варіант відповіді А. Чисельник 7, знаменник 8, 7 менше від 8, отже цей дріб правильний. І варіант відповіді А буде відповіддю на перше завдання. Під варіантом відповіді Б у нас, дивіться, який дріб 7 сьомих, тобто чисельник і знаменник рівні, цей дріб неправильний. Варіант відповіді В. Тут у нас виділена ціла частина 1,3. Давайте згадаємо, як переводиться вираз з цілою частиною дріб в неправильний дріб. Ми що? Цілу частину множимо на знаменник і додаємо чисельник. 1 помножити на 4 буде 4, і додати 3 буде 7 четвертих. Тобто ось цей третій дріб 1,3 ідентичний неправильному дробу 7 четвертих. Ну і останній варіант Г, тут 21 двадцята. Ми також бачимо, що чисельник більший за знаменник. Отже, три інші запропоновані дроби є неправильними, тому вони нам не підходять. Відповідь до першого завдання, варіант А. Так, друге завдання. Виконайте дію. Що у нас тут? Мінус 3 множиться на дріб 5 шостих. Знову ж таки, дивимося, по суті, у нас множиться два дроби. Перший дріб від'ємний, другий дріб додатній. Мінус 3 від'ємний, 5 шостих додатній. При добутку від'ємного на додатній ми отримаємо від'ємний, тому ми відразу ставимо мінус. Ну і краще за все записувати чисельники і знаменники під однією рискою дробу ці добутки. Що в чисельнику буде 3 помножити на 5, 3 – це 3 перших ми можемо записати. Да? В знаменнику що буде? Одиниця, ми її не пишемо. Одиниця помножити на 6 або просто 6. Що у нас скорочується? 3 і 6 ми можемо скоротити на трійку. В чисельнику замість трійки залишиться одиниця, в знаменнику замість шістки залишиться 2. І у нас виходить мінус, в чисельнику 5, в знаменнику 2, мінус 5 других. Дивимося. Серед варіантів відповіді у нас є 2,5 і мінус 5 других, ось варіант відповіді Г. Мінус 5 других це буде мінус 2,5, тобто схоже на варіант А, але зі знаком мінус. Тому правильна відповідь – варіант відповіді Г. Отже, правильною відповіді на друге завдання – варіант відповіді Г. Продовжуємо. Третє завдання. Обчисліть. І тут у нас записано декілька дробів. Записуємо 7,1 поділити. Дужки відкриваємо мінус 4,3, помножити на мінус 8, поділити на мінус 12. Ну, перш за все, що порядок дій, тобто виконуємо спочатку множення, потім ділення, потім додавання, потім віднімання. Ну і те, що в дужках операції, які в дужках, ми виконуємо в першу чергу. Тут всі, якщо є такі випадки, перш за все ми дивимося, скільки у нас мінусів тут в операціях іде. 1, 2, 3 мінуси. Кількість мінусів не парна, тому в добутку і в діленні у нас буде, в результаті ми отримаємо від'ємне число. Щоб не писати по 100 раз ці мінуси, ми поставили один мінус на початку нашого нового виразу. А тепер все ті дроби, які у нас є, переводимо в неправильні. 7,1 8. Що буде? 7 на 8 помножити буде 56, додати 1 буде 57 восьмих. 57 восьмих. Поділити. 4,3 четвертих. 4 помножити на 4 – 16, додати 3 – 19 четвертих. Поділити на 19 четвертих. Далі. Помножити на 8. Так і залишається у нас. І поділити на 12. Ми мінуси ці всі позабирали, он він один мінус на початку. Тепер позбуваємося операції ділення. Ми знаємо, що якщо ділимо на якийсь дріб, то можемо поставити знак множення і в тому дробі поміняти чисельник і знаменник місцями. Тобто, що у нас буде? Мінус 57 восьмих. Замість ділення ставимо множення, але тепер уже буде не 19 четвертих, а що 4 дев'ятнадцятих. Далі помножити на 8, так і залишається у нас. І поділити на 12 ми ставимо множення, і буде не 12 перших, а 1 дванадцята. Дорівнює.
Ну, вісімку ми можемо як записати? Як 8 перших. Давайте для наочності. 8 перших. Ось так. Тепер під одну риску дробу все заганяємо мінус. І що у нас там буде в чисельнику? 57 помножити на 4, помножити на 8. Ну і помножити одиницю не пишемо. В знаменнику що буде? 8 помножити на 19, одиницю не пишемо, помножити на 12. Ось такий виходить у нас добуток. Тепер дивіться, 57 через 19, як ми можемо розписати? 57 – це 19 помножити на 3. Мінус 19 помножити на 3, помножити на 4, помножити на 8. Це для наочності, щоб бачили, що з чим скоротиться. Що тут у нас в знаменнику 8 на 19 на 12 дорівнює. Дивимося, в добутку у нас в чисельнику 19 і в знаменнику 19. Ми можемо чисельник і знаменник поділити на 19. Далі вісімка є в чисельнику і в знаменнику вісімка є. Ну і дивіться, 3 на 4 – 12 в чисельнику. Ось цей добуток буде 12. 12 і 12 також можемо скоротити. У нас все поскорочувалося і залишився ось цей тільки мінус. В чисельнику одиниця, в знаменнику одиниця буде мінус 1. Отже, відповідь до третього завдання – мінус 1. І останнє завдання цієї самостійної роботи, четверте завдання. Виконайте дії. 1,1 третя помножити. Відкриваємо великі дужки. Тут що у нас виходить? 8,2. Ділимо на 1,4. Відняти 27 восьмих. Додати 1,5 восьмих. Відняти 11 шостих. Дорівнює. От у нас такий виходить вираз. Великий, нам треба виконати дії, тобто отримати результат цього виразу. Ну, дивимося знову ж таки. Давайте все переганяти в неправильні дроби, замість там, де є ділення, ставити знак множення і дивитися, що з чим скорочуватись буде в чисельнику і в знаменнику. 1,1 третя – це буде що? Одиницю множимо, цілу частину множимо на знаменник. Одиниця на 3 буде трійка, та додати ще одну одиницю, яка є в чисельнику, буде 4 третіх. Неправильно, в вигляді неправильного дробу записали перший множник. Далі в дужках 8,2. 8 помножити на 3 – 24, додати 2 – 26 третіх. 26 третіх поділити 1,4. Одиниця помножити на 9. 9 додати 4 – 13 дев'ятих. Поділити на 13 дев'ятих.
Так, давайте виділимо тут цілу частину. У нас тут 1,5. Давайте спробуємо тут виділити навпаки. Мінус поставили 27 восьмих. Скільки вісімок вміщується в 27? 3 на 8 буде 24. 4 на 8 вже буде 32, більше за 27. Да? Тому 3 цілих беремо. 24, 3 на 8 і залишається ще трійка, тобто буде 3,3 восьмих. 3 на 8 – 24, додати 3 – 27 восьмих. Розписали. І додати 1,5 восьмих. Відняти 11 шостих. Дорівнює. Так, що у нас виходить? 4 третіх. 26 третіх поділити на 13 дев'ятих. Ми можемо записати як 26 третіх помножити на 9 тринадцятих. От дивіться, у нас тут все гарно скорочується. Ну, давайте два інших доданки поки що так і запишемо, що у нас тут буде мінус 3,3. Подивимося, що вийде з першого. Додати 1,5. Відняти 11 шостих. Дорівнює. Так, 4 третіх. Що в нас тут скорочується? 26 і 13 ми можемо скоротити на 13. Тут буде одиниця, тут буде двійка. 9 і 3 ми можемо скоротити на трійку. Одиниця, трійка. І що у нас виходить? 3 помножити на 2, 6 виходить. 6 відняти 3,3, додати 1,5, відняти 11 шостих. Так, якщо не помилилися, то виходить таким чином. Так, дивимося. Тепер 6 цілих відняти 3,3. Намагайтеся навчитися виконувати ось ці операції. Давайте допишемо дорівнює 4 третіх. Помножити. Так, 6 цілих відняти 3 цілих. Залишиться буде 3 цілих. Та ще відняти 3 восьмих. Буде 2,5. Ну, можна таким чином, а можна, дивіться, давайте не так. Тут буде зручніше додати оцей перший доданок і останній. 6 додати 1,5. Буде 7,5.
Цілі частини додаємо. 6 додати 1 буде 7, і 5 восьмих ще у нас ось ці є. І відняти 3,3 восьмих. О, так буде зручніше. Зараз покажу чого. Відняти 11 шостих, не забуваємо за останній доданок. Так, тепер 4 третіх помножити. Що у нас виходить? 7 цілих відняти 3 цілих. Буде 4 цілих. 5 восьмих відняти 3 восьмих. Знаменники однакові. 5 відняти 3 буде 2, тобто 2 восьмих. 4,2 восьмих. Відняти 11 шостих. Дорівнює. Так, дивимося далі. 4 третіх помножити. 4,2 восьмих. Дробову частину ми можемо скоротити на 2. В чисельнику залишиться одиниця, в знаменнику четвірка, тобто буде 4,1 четверта. Тут головне не помилитися в обрахунках. Мінус 11 шостих. Дорівнює. Тепер ось цей другий дріб в добутку. Переводимо його в неправильний дріб. Що у нас вийде? 4 третіх помножити. 4 помножити на 4 – 16, додати 1 буде 17 четвертих. 17 четвертих. Відняти 11 шостих. Дорівнює. Дивимося, тут добутку четвірка в чисельнику і в знаменнику є четвірка. Скоротили, залишили на 4, скоротили. І перший дріб у нас буде що? В чисельнику 17, в знаменнику трійка. 17 третіх. Відняти 11 шостих. Ну, а тут уже зводимо до спільного знаменника. 3 і 6, спільний знаменник буде 6. Ставимо риску дробу, спільний знаменник 6. Перший дріб нам треба домножити на двійку. Другий дріб ні на що не потрібно домножати, бо там уже і так 6 стоїть в знаменнику. Що у нас тут вийде? 17 помножити на 2 буде скільки? 34. 34 відняти 11. І в знаменнику 6. 34 відняти 11 буде 23. Чисельнику, 6 знаменнику. Ну, дивіться, ціле число у нас не виходить, але, здається, ніде ми не помилилися. Цілу частину виділяємо. 6 на 3 – 18, 6 на 4 – 24. Тобто буде 3 цілих частини. 18 і залишається у нас ще 5 шостих. Тобто 3,5 буде відповіддю до четвертого завдання. Все, розглянули з вами всі завдання цієї Самостійної роботи. Хто ще не підписався на канал, підписуйтеся. Якщо відео сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар, щоб його побачило якомога більше учнів. До наступних зустрічей!